Служби «Голосу Америки», студія «Вашингтон», і я її ведучий Остап Яриш. Іран, ймовірно, погодився надати Росії балістичні ракети та додаткові безпілотники. Про це повідомляють американські ЗМІ з посиланням на іранських чиновників. У Пентагоні наразі цю інформацію особливо не коментують. Натомість у НАТО пообіцяли доставити Україні спеціальні системи проти безпілотників вже найближчими днями. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, нові спроможності допоможуть протистояти конкретній загрозі від дронів, у тому числі іранського виробництва. Більше про це та інше поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, що ми чуємо від американської адміністрації щодо цих новин про потенційні поставки нового озброєння з боку Ірану для Росії?
Остапе, сьогодні це питання ставили і речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, і речнику Пентагону Пету Райдеру. Вони сказали, що бачили такі повідомлення, однак нічого не можуть додати, чи сказати, чи прокоментувати на цю мить. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр лише наголосила на тому, що Сполучені Штати зі свого боку зараз роблять все можливе для того, щоб контролювати режим дотримання санкцій проти іранської та російської індустрії торгівлі зброєю з такою метою, щоб Ірану було складніше і складніше доправляти нові поставки безпосередньо до Росії. Вона також наголосила на тому, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати Україні системи протиповітряної оборони і будуть посилювати співпрацю в цій царині. Що ж стосується конкретно атак, які за минулі кілька днів сталися на критичну інфраструктуру та на населення цивільне, Карін Жан-П'єр сказала про те, що насправді Путін так виглядає, намагається спеціально вражати цивільне населення, щоб залякати його і щоб зробити їхнє життя складнішим. І сьогодні це також прокоментував міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. Він сказав, що останні дії, найостанніші такі атаки – це дії чоловіка, який програє війну.
Юлю, ще одне питання. Сьогодні ми знаємо, у Вашингтоні із раніше принаймні неоголошеним візитом перебуває британський міністр оборони Бен Воллес. З ким він тут бачиться і чи піднімає тему України протягом свого візиту?
Так, Остапе, це цікаво, тому що Бен Воллес не оголошував цей візит. Сьогодні він прибув з візитом, зустрівся із міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Вони провели переговори у Пентагоні. І на цю мить, за словами Пета Райдера, речника Пентагону, йшлося найголовніше про допомогу Україні. Також сторони обговорили найостанніший розвиток подій, яким чином Велика Британія та Сполучені Штати можуть разом допомогти Україні на цьому етапі війни.
Будемо стежити, Юлію, за офіційними повідомленнями щодо цих зустрічей. Ще одне запитання, яке хочу торкнутися. До проміжних виборів до Конгресу залишається кілька тижнів, і зараз ми бачимо, що деякі представники республіканської партії висловлюють занепокоєння щодо продовження фінансування України. Що говорять в Білому домі, чи бачать занепокоєння там?
Так, сьогодні це питання поставили Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, після таких коментарів від одного із лідерів республіканської партії в Палаті представників. Вона сказала, що на цю мить партійна підтримка України в Конгресі є двопартійною. І вона подякувала і республіканцям, і демократам за те, що вони легко схвалювали все фінансування для України цього року безпосередньо. Вона сказала, що Білий дім буде стежити за будь-якими дискусіями, які стосуються безпосередньо України, і яким би не був склад Конгресу, буде робити все для того, щоб ця двопартійна підтримка для України зберігалася.
Дійсно, Юлю, ми зі свого боку також будемо уважно стежити за передвиборчою кампанією, за тим, як будуть розвиватися події далі. Зі свого боку, дякую тобі за твою інформацію. Нагадаю, з нами була Юлія Ярмоленко на зв'язку із Білого дому. На цьому ж будемо прощатися і нагадаю, що також приєднуйтеся до наших щоденних брифінгів о 18-й годині за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де зможете в прямому ефірі поставити нам свої запитання. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Дякую, що були з нами. До зустрічі.